Всім вам привіт, всім вам миру Божого. Хочу з вами поділитися отличным таким прекрасним откровением. І знаєте, я кожен день дивлюся канали Салтаненка Станіслава Юлії. Це доктора теології, які вивчають Творця, вивчають Бога. І все исследують, і тоді показують нам факти. І знаєте, якихось ще 150 років тому назад, коли Дарвін, такий от еволюціоніст, хоча він був віруючий, а після він просто почав питатися другою інформацією, інформацією сатани. І він там таку теорію почав виводити, що людина — це тварина. І коли, знаєте, один вчений, він прочитав оці труди, оцю теорію еволюції Дарвіна, знаєте, він сказав, що люди, вони, якщо послідують цієї теорії, то буде дуже велика деградація. І знаєте, і в останніх 150 років реально йде дуже велика деградація. От було дві мирових війни. І зараз в Україні йде війна. Розрушуються прекрасні села, города. І просто стираються з лиця землі. Ну, дивіться, еволюція, вона говорить про те, що все було створено вибухом, великим вибухом. На самом деле, якщо подивитися, іде війна, то який вибух, якщо летять ракети і воно все руйнується, то це вже доказує, що це балачки, що це казки, що це просто фантастика. На самом деле ми можемо бачити, що зараз дійсно йде велика деградація. Ми війшли в цей час, коли люди відкинули Бога, вони повністю не вірять Богу. І вони вважають, що Ісус — це видуманий персонаж, що Біблія — це казки, що це фантастика. На самом деле ми взагалі стоїмо на Стоїмо на порозі Третьої мирової війни і вообще такого великого ядерного апокаліпсису. І Біблія нам говорить про те, що ми вообще живемо в останні часи. І якщо, наприклад, Бог, він створив рай на землі, створив все саме прекрасне, людина все руйнує. Сатана з Богом, вони воюють. Сатана хоче приходить тільки убити, погубити, розрушити, людей завести в оману, установило вчення сатанінське в школах, оцю еволюцію, оці всі теорії. І люди вони прийняли, і тому от, чому происходять війни? Тому що людина, вона думає, що вона тварина. І поэтому вот, хто має там має владу, та людина, яка має великий статок, да? Там денег багато. І тому вона думає, що вона може властвувати над всім. І робити війни, і йти убивати. І це скільки времени треба було вкладати в людину, що вона обізяна, що гріхів нема, що пеклу нема. І от, що от церковь, да, ще багато що зависить від церкви. І якщо церква, вона говорить, що треба йти, убивати, то це все проделки сатани. А якщо церковь говорить: покайтеся, прийдіть до Господа, прийміть Ісуса Христа, преклоніться перед Ним. І то, звісно, тоді не було би цих війн. Якщо б людина, вона чула Слово Бога від посланників, якщо б людина, вона приймала би Господа і вчення Ісуса Христа, вчення апостолів, то війн не було би, тому що <clears throat> вчення Ісуса Христа, воно несе любов. В першу очередь, люби Бога, люби ближнього. Людина має нести любов. І написано, що проклята людина, яка надіється на людину, і тіло робить своєю опорою, і серце якої відходить від Господа.
Якщо ми надіємося на людину, а не на Бога, тоді приходять прокляття. Нам треба прийняти Бога, йти за Богом, нам треба надіятися на Бога, вірити в Бога. Тільки так у нашій країні буде порядок Божий. Я вас запрошую в нашу біблійну школу разом з вами вивчати Слово Божє, щоб відійшло оце все безуміє, щоб відійшло оцей весь сатанізм, щоб закінчилася в нашій країні війна. Нам всім треба стати в єдності до Ісуса Христа. Всім вам миру Божого, нехай Господь вас благословить. З миром Божим.